Представники міської тергромади почали свою хресну дорогу від Микитинецької парафіяльної церкви Всіх святих українського народу. Ходу очолили духовенство, працівники місцевого самоврядування, військовослужбовці, волонтери, студенти та школярі.
Дякую парафіям нашим, чотирьом селам, селу Горники, селу Микитинці, селу Хриплин, селу Підлужжя, отцям за організацію Хресної дороги. Молимось, молимось за одне, за перемогу.
дванадцять стацій хрестових проходили віряни, дванадцять разів івано-франківці перебирали хрест одні в одних, передавали символ мучеництва від однієї громади до іншої і молилися за тих, хто нині на полі бою відстоює український суверенітет, і за тих, хто поліг смертю хоробрих у кровопролитних сутичках із путінськими загарбниками.
Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Нині український народ іде хресною дорогою, дорогою страждань, і кожний, хто турбується за Україну, свій хрест несе.
Ми сьогодні молились за те, щоб всі наші воїни, войовниці повернулися додому живими, здоровими і щоб якомога швидше закінчилася ця війна нашою перемогою. Ми бачимо, яке випробовування було на цій хресній дорозі, де змінювалася погода, були вітри, і громи, сніг і дощ, але наш народ є непереможний.
Велелюдна хресна дорога, якою пройшла міська громада, супроводжувалася молитвами і побожними піснями. Віряни просили в Бога прощення гріхів, здоров'я для дітей, спокою в родині і миру для України. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.